Так, хочу показати вам фрезу також до мотоблока Мотор Січ. Зроблена вона мною. Значить, нічого тут такого нема, крім заводські ножі з китайського мотоблока, навірно, не знаю з якого. Виписував я їх, оці труби і ножі, кронштейни і ножі. Це заводське, а все остальне, значить, зроблено мною, значить, починаючи від прицепного, яке чіпляється до мотоблока, ось, значить, кронштейн, значить, регулюється тут. Далі йде привод, кардан, на нього одівається шліцева втулка, її зараз тут нема, бо вона стоїть коло картоплекопалки. Я її не знімав, значить, то вона одівається шліцева втулка, пальчиком фіксується. Ось дирку просверлив і на пальчик вона фіксується. Далі кардан, хрестовина кардана також з мотоцикла МТ. Значить, далі йде редуктор. Редуктор, він взятий з якогось, ну, комбайна, вроді з бурякового чи що. Значить, такий редуктор був. Значить, він понижує оберти в півтора раза. Далі від редуктора привод йде на зірочку. Тут дві зірочки вверху і дві внизу. Для того, щоб можна було регулювати обороти. Тут є в неї цієї <clears throat> фрези дві скорості. Можна це перекинути на другі зв'язочки і, значить, тут 270 оборотів в минуту. Значить, далі йде вал. Вал взятий з мотоцикла Планета. Значить, вал цей, от він встановлений, ось цей вал, значить, на підшипники. Тут все воно готове. Сюди одів зірочки, з цієї сторони зірочка, яка йде в колонку. Далі колонка зроблена з квадратної труби, я її врізав по товщині. Значить, і оце таке. Тут щиток, закрито щитком. Значить, от, тут також можу показати всередині. Тут зараз я Зараз я зніму оцей кожух, покажу, що там знаходиться всередині. Всередині так само привід йде в колонку, ось він, ось цеп, значить, зірочка, він закритий кожухом, і оце такий привод йде донизу. О. Значить, цеп там йде на 15, а тут вже йде на 19. Тут я зробив сильніший цеп, тому що він в колонці, і ну, щоб його не приходилось часто міняти. Значить, щиток на фрезу, чи кожух, чи як його називати. Значить, мені посоветував один мій хороший товариш, і він взятий із титана на дровах. Титан на дровах, там він хороша така жесть, значить, чи бляха, значить, внутрі оцинкована, зверху вона покрита емаллю, і дуже він хорошо підійшов. Що далі? Далі колесо опорне. Колесо опорне, воно також висувається, регулюється по глибині, значить, обробіток. От, можна його крутити, ось колесо крутити, і буде, значить, глибина регулюватися. Понятно. Далі резиновий ззаді фартух, який може також підніматися при заглибленні, значить, і опускатись. Щоб він не попадав під фрези, то він тут на цепках. От. Колесо, значить, консольне, повертається. Якщо треба повертати, то воно дає можливість повернути. Ну, це таке. Значить, тепер колонка сама. Колонка, значить, вузеньку я зробив, внутрі десь 30 мм, там ходить цеп, тут зірочка, значить, вал шестигранний, і зірочка, у зірочці ступиця шестигранна надівається на вал. Тепер ці фрези фіксуються ось болтами, значить, вал виглядає от десь стільки, сантиметрів 25, ну 20 десь з одної сторони і 20 з другої сторони. Поставив я по два ножі, от, три, значить, кронштейна, по два ножі і тут три, всього 12 ножів. З цих 12 ножів я попробував нею робити, обробляв город, землю, от, весною, значить, і вона себе непогано зарекомендувала. От. Оце така, значить, фреза. Її може зробити кожний, ну не кожний, але той, хто О, то це отака от фреза. Да, це вид знизу, ну, <clears throat> оце таке. Тут можна відкрити, подивитися, змастити цеп чи зірочку, чи щось зробити, розібрати, поміняти і так далі. Тобто все воно доступно. Оце така фреза. Ну, як вона працює, якщо я буду нею працювати і буде в мене камера, то я вам покажу. Да, оце така вона, ця фреза. О. Я її зараз не чіпляю до мотоблока. От. Ну, оце така вона зроблена. Ну, все. Дякую за увагу.